Подивись, як я тебе сфоткала. І порівняй, як ти сфоткав мене. М?
Нічого собі.
Що ти робиш?
Це Бернардо?
Так, ану дай сюди. Дай сюди.
Когось він мені нагадує.
Дай сюди. Скажи, який він красунчик. Хіба не видно, що так фото?
Галя, ти краще розбуди мене зранку.
Ну, котрий?
Давай о п'ятій.
Чи так рано?
Я домовився про інтерв'ю.